Так, зразу кажу, що відео, відео матиме дві частини. Ось рибка в когось прямо <laughs> відвалилася. Рибка, дивіться, хоч така й не дуже, хоча така не, і невеличка, але ж грошові якісь надходження будуть. Будуть, причому вже ось на підході. І ще, ну, тут про заздрісників. Ну, давайте з цього боку. Ми ж бачили, да, оті очі, що на тому виливались. Хтось заздрить, хтось намагається навіть під, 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 як, піднасичитись за ваш рахунок, да? Бо оці енергетичні гроші – це ж теж енергія. Енергетичні оці вампіри, вони також можуть підворовувати, да, і грошову енергію. Якщо так енергетикою вашою питаються, то вони підворовують і грошову енергетику. Давайте подивимося ще на таро, мабуть, то що продіагностуємо, як на вас подіяли відливочка прочищення грошового каналу. Так, ось уже випадає карта, хтось зіркою прямо стає, <laughs> наповнюється так красою. Да? Ну, а як же? У нас, якщо грошові канали прочищаються, то хто-то може й а, вложитися в свою красу, в здоров'я, так? Стати як зірка, може хтось медійна особистість, тож це вкладання в свою рекламу, в рекламування себе, так? Давайте, мабуть, чотири варіанти подивимось, щоб більш конкретизувати, як на вас подіяв цей ритуал. От, перший варіант. Ну, ваші які-то ситуації, які підвисали, да? Підвисали, давайте подивимось. І навіть у вас як апатія із-за чогось була, то ви ось виходите, дивіться, в сонячній енергії. А сонце – це сама така потужна енергія, да? Будете сяяти, як сонечко скоро, завдяки цьому вичищенню, прочищенню, да? Цих, прочищенню цього каналу. Давайте другий варіант подивимось. О, ну тут у нас взагалі король пентаклів. Тут, можливо, чоловік дивиться, то ви скоро будете взагалі відчувати себе королем, таким стабільним. У вас дуже добре подіяло. Ви взагалі таким сразу фінансовим магнатом стали, да?
Давайте ще доложимо. Да, ви, можливо, навіть подорожувати почнете кудись, можливо, за кордон, хоча я не знаю, як зараз чоловіки не всі ж можуть подорожувати. Ну, прямо відкриваєте для себе якісь світи. О, так тут навіть пара. Дивіться, тут пара, яка може подорожувати. Ну, дуже добре, до речі, другий варіант взагалі так цікаво подіяла ця чисточка. Давайте третій варіант. О, тут хто-то в коханні щастя приходить. Справжнє щастя, десятка кубків. Подивіться, як на картинці дуже гарні тут енергії прийшли до вас. І на, на дітей вистачає кохання вас, і самих дуже щасливі такі а, часи приходять. Тож дуже гарно подіяло. Так, ну, тут і якби і днем, і ноччю, да? Тут хтось з чимось боровся, були якісь закриті а, шляхи, але тепер ось в короля жезлів виходите. Можливо, теж чоловіки дивляться цей варіант. От дві карти зразу йдуть. Але й жінки, знову тут, можливо, хтось з жінок дивиться, ви якесь набуваєте навіть таємничість таку. Можливо, хто-то практики набуваєте більшого досвіду. І по старшому аркану суд, все буде, все це доленосно. Оці всі, навіть те, що ви це відео до вас прийшло, да, ви його включили, це вам по долі так. Судилося так вам, да. Ну, ви виходите, дуже гарна карта у вас виходить. Ось. В такі енергії щасливої сім'ї, щасливих таких стосунків і в коханні, і в достатку. Давайте четвертий варіант подивимось. Ну, тут ви від чогось відмовлялися довгий час, що вам пропонувалося, вас не влаштовувало. Давайте тепер подивимось, що у вас тепер. Тут, можливо, такі яскраві особистості. Жіночка така або дівчина така яскрава, така енергія насичена, але, можливо, якісь були, да, можливі а, сердечні рани, які-то нещасне кохання було. Можливо, у когось був молодший за вас, такий людина така, яка так, да, ви ж імператриця, знаєте, як то, не по... недооцінювали вас. Якщо хтось був молодший за вас, і він вас недооцінював, а ви імператриця, ви достойна кращого відношення. Тож вам цей ритуал дав те, що ось, і карти говорять, що ви стаєте <coughs> взагалі, вибачте, королевою пентаклів. У вас гроші вас люблять, прямо йдуть до вас. Бачите, і ми цей ритуал поспособствував цьому. Тобто впевненості у собі, навіть якщо вас хтось знецінював, ви набуваєте впевненості у собі і, звісно ж, фінансової, звичайно, стабільної такої, стабільні надходження у вас і завдяки цьому впевненість у собі. Ось такий четвертий варіант. Тож пишіть, я вас всіх люблю. До скорих зустрічей. Ваша Елеонора. Пока.